Дитячий одяг Лупілу, мікс кофтинок і регланів на різний вік. Такий малючок на 50-56, 98 104. Комплектики регланів 86 92. В наборі по дві штучки, будуть більшість в упаковочках. 86 92, 2, 86 92, 62 68 кофтинка, лосінки 74 80. 62 68. В комплекті по два регланчика. На дівчинку 98 104, 98 104, менше 86 92, 110 116 2. І кофтинка з капюшончиком 74 80.